Вітаю! Забрала чергове замовлення, хочу показати, що приїхало на цей раз. Хто впізнає своє замовлення, дзвоніть, забирайте. Так, дівчатки, прийшов новий каталог. Це 13-й каталог і він святковий. Тут скільки новинок, скільки святкових знижок, скільки подарунків. Кому треба, кому цікаво, скину в приват електронну версію. Універсальний чистящий крем. Чистимо все. Від кухні, кімната, туалет, ванна, все відчищає. У кого маленькі діти, це фломастери, ручки, де-інде там помальовано, все відчистить, все забере. Також приїхала, дівчатки, це я рекламувала і показувала відео, паста паутинка для укладки, щоб ніде нічого не стирчало, укладочки волосся. Просто ми беремо, пальчиками розбиваємо, наносимо на волосся, розчісуємо, все красиво лежить. Так, це помада замовляли порцелянова троянда, потім елегантний базилін і також темна помада Аліксав'єн. Помада дуже стійка, тримається 12 годин, ніде не залишає слідів, не на чашках, не на рубашках, ніде інде не залишає слідів. Сироватка. Сироватка це освітлююча сироватка, наноситься на ніч. Після того, як лице почистили, тонізували і наносимо сироватку, відбілююча сироватка. Це сироватка зволожуюча. Зволожуюча сироватка наноситься на день під денний крем. Так само піночкою вмилися, очистили лице, тоніком тонізували, нанесли сироваточку і потім нанесли денний крем. О, це улюблена моя теж максимайзер для збільшення губ. Без всякого ботоксу, без ін'єкцій, без радикального такого втручання ми використовуємо крем пушап. Я надалі детальніше буду в своїх сторіс розказувати про кожний засіб. Ну, наш фаворит теж. Хто замовив першого разу, замовляє по другому разу. Це Max Deluxe краска з оливковою олією і кератином. Живить теж класно волосся, не тече, не пече шкіру голови. Волосся виглядає дуже красиво, шовковисте, блискуче. Рекомендую. Ну і куди ж без неї? Аналог імператриці, це парфум. Це в мене замовила клієнтка, дуже класний парфум.
LIVESTA. І крем. Крем з оливковою олією і алоє. Дівчатки, крем теж бомбезний. Для шкіри обличчя можна використовувати теж і для всього тіла. Зволожуючий, шкіра красива і жива. Дівчатки, хто впізнав своє замовлення, телефонуйте. Кому я привезу, хто може сам прийти забрати. Ой, іще пропустила. Це масочка колаген. Значить, наносимо на ніч після вмивання, чистки обличчя, наносимо на ніч масочку, днем, вранці змиваємо теплою водичкою. І туш. Це туш, об'ємна туш. Додає об'єму. Вієчки вона розділяє, дуже гарно виглядають вії. І також прийшов це олівець для очей. Чекаю ваших дзвінків. Кому що потрібно, пишіть мені в приват або телефонуйте. Дуже буду рада вас чути і підберемо, що потрібно саме вам. Не соромтеся. Чекаю ваших дзвінків.